Абстрактні, тематичні, з декоративними елементами, релігійними мотивами, власними світлинами, привітальними написами і без. Нині кожен може вибрати собі листівку, користуючись власними вподобаннями і сучасними віяннями. Щоб відправити її адресату, можна придбати і оригінальний конверт з маркою. Коштуватиме це порівняно недорого. Однак, за спостереженнями продавчині філателійного магазину, навіть мінімальна вартість поштових побажань по кишені не кожному.
Вартість марочок листівок завжди залежить від попиту. Якщо вона раніше коштувала гривню, потім гривню п'ятдесят, два, сорок, то зараз досить так змінилась вартість. Листівка коштує, ну, сама дорога десять п'ятдесят, вона з конвертом, безумовно, там потрібна марочка ще. І, ну, пенсіонерам це дуже важко купити. Якщо вони раніше брали двадцять-тридцять штук, то тепер одну-дві.
Цій марці уже п'ятнадцять років. Вона колекційна, хоча за потреби може використовуватись за призначенням. До слова, максимальний термін, за який лист дійде до адресата із Ужгорода до, наприклад, Луганську – два дні. Для швидкого отримання кореспонденції тут цілодобово працюють сортувальні і технологічні підрозділи. Лише на Закарпатті діє триста п'ятдесят вісім відділень зв'язку та двісті транспортних засобів прокладають логістику.
Зберігається велика кількість людей, які користуються традиційним методом привітань, це з відправленням новорічних, різдвяних, святкових листівок. Я сумніваюся, що десь пройде там двадцять-тридцять років, і можна буде там показати внуці або внуку от смс-очку, що от це дідусь привітав мене з нагоди твого народження. Але разом з тим у нас зберігаються в кожній родині ці листівочки, які гарно виведеним каліграфічним почерком дідусь вітав бабцю або своїх батьків ще в далекому п'ятдесятому або шістдесятому році з новорічними святами. Вони, як можна сказати, являються матеріалізацією нашої пам'яті.
Рената пам'ятає, як вимальовувала бабусі й дідусю в дитинстві саморобні листівки, розфарбовувала олівцями, фломастерами, фарбами. Нині разом з колегою-дизайнером Едуардом вони виготовляють подарункові комплекти відкриток на замовлення. Їх відправляють навіть за кордон – Іспанію, Чехію, Шотландію, Канаду. Ескізи, як і колись, ретельно створюють на папері, а ось весь менеджмент і маркетинг через інтернет.
В принципі, на одну відкриточку витрачається приблизно один вечір. Тобто за один вечір можна намалювати одну листівочку. Спочатку це все в голові відбувається, потім ескізування на бумазі. Ну і далі вже користуємося такими програмами комп'ютерними, як Photoshop, Corel Draw. І, ну, в принципі, мабуть, Одна із цих листівок найдовше створювалася, тому що в ній було ну, саме більше елементів, які потрібно було продеталізувати, промалювати, проробити в одному стилі.
В цей час, в час пандемії, карантину, і коли вже наближалися якісь новорічні свята, виникла ідея, що створити таке, щоб трошки взбурити, роздрухати суспільство. Цифра дванадцять, дванадцятирічний цикл, дванадцять місяців, і ми створювали саме дванадцять листівок. В роздріб, якщо купляти кожну листівочку окремо, то вона коштує десять гривень. Якщо люди замовляють комплектом дванадцять штук, то ми робимо їм знижечку, можна придбати за сто гривень комплект.
У різні століття їх називали відкритими листами, артистичними чи гравійованими картками. Завжди вони, по-перше, відображали життя і побут віяння часу, по-друге, містили рукописну інформацію та, по-третє, мали конкретного адресата. Чого не скажеш про електронні масові листівки та однотипний неперсоналізований текст.
Для кожної людини це свої чарівні слова. Тому що одні слова хоче почути від вас мати, а інші слова – діти, <clears throat> а ще інші кохана людина, а ще інші ваші колеги. Тобто немає такого, знаєте, загального, можна щось таке придумати зовсім такого соціального, такого прийнятного формату і розсилати всім, але це не буде, не буде саме для цієї людини.
Скрінити візуалізовані повідомлення у мобільних додатках, приєднувати до них супроводжуючий текст, чи все ж придбати листівку, підписати її власноруч та відіслати поштою, вирішувати кожному. Головне не забувати у ці святкові дні висловити свою любов близьким.